Ось така сьогодні погодка, 27 грудня. Градус тепла, сніг, парковки не чищені, двори замерзлі. Дорогу там посипали чимось. От я продовжую випробовування всесезонок від Continental CrossContact. Вчора було багато траси, моросив дощ, температура була в районі нуля. Ну, було нормально. Сьогодні будемо бачити. І що, все виглядає на те, що новий рік буде гарний зі снігом і з морозом. Ось така до нас сьогодні прийшла зима. Але ми на всесезонках. Ось заодно ми її зараз випробуємо. Бруківка, двори обмерзлі, але на дорозі каша. Зараз пробуємо. Ну, заносу не було. Розгін впевнений, колеса не буксують, гальмування. А АБС трошки спрацьовує. Ну, нормально. Для такої дороги нормально, впевнено. Спробуємо заїхати в двори, де не розкатано. Ось тут вже слизько має бути. Розганяється впевнено. Можливо, це завдяки повному приводу. Але нормально, нормально. Гальмування. Гальмування також добре, АБС не спрацьовує.
Так. І що у нас сьогодні? 2 січня, 0 градусів, під колесами каша, а я продовжую тест всесезонок. Якраз така погода видалась, і сніг, і мороз, і відлига. Ну, норм, норм для такої спокійної їзди. Їх вистачає в межах міста 100%. Зараз за декілька кілометрів виїду на трасу ще, подивлюсь, як буде там. Ну от, за містом взагалі на такій дорозі в нульову температуру проблем немає абсолютно. Ніби та шина для цього і створена. Так що мій висновок, що всесезонки мають право на життя для таких м'яких зим. Якщо навіть випав сильний снігопад там, чи ожеледиця, падає, замерзає дощ, і ви маєте можливість просто не виїхати в цей день, можна сміло залишати всесезонки на зиму. Якщо потрібно виїжджати в будь-яку погоду, не зважаючи ні на що, ну тоді так, тоді я б радив все ж таки взяти комплект зимових шин, що я власне і зараз роблю. Візьму комплект залізяк дисків і до них комплект шин, щоб не платити за шиномонтажі, а просто собі спокійно самому в гаражі перекинути. Все. Дякую за увагу.